Вітаю! З вами Акторська майстерність онлайн і я, професійна акторка Орел Марина Миколаївна. Сьогодні ми з вами охопимо таку тему, яка називається «Почуття та емоції». Що ж таке емоції та почуття? І навіщо вони потрібні акторові у професії? Давайте розбиратися. Отож, почуття – це наш внутрішній психічний стан. Всі ті моменти, які ми переживаємо з вами щодня, це є почуття. Почуття любові, почуття ніжності, почуття гідності, почуття гордості – це все почуття. І їх дуже-дуже нескінченна кількість. А що ж таке емоції? А емоції – це наші реакції на той чи інший стан, на наші з вами почуття. Щоб вам легше було запам'ятати і відрізняти почуття від емоцій, наведу такий приклад. Припустимо, у вас є маленька домашня тваринка. Ну, можливо, в когось не маленька, можливо, в когось і велика. Які почуття ви до неї відчуваєте? Ну, звичайно, це почуття любові, це почуття ніжності, ласки, так? А якщо наша маленька, прекрасна бусічка, хороша собачка, погризла улюблені кросівки, які мама купила, вони нові, ще й приказала одягати їх лише на вихід. Які емоції така подія у вас викличе? Ну, звичайно, емоції гніву, емоції злості, так? Ах ти ж така паразитка Барсик згриз, чи <laughs> паразит Барсик згриз мої кросівки. Я тобі, а ну йди сюди. Ось дивіться, наша емоція злості, гніву – це емоція, так? Але ж почуття любові, ніжності до нашого песика, до нашого Барсика не змінилися. От вам і приклад. Почуття – це наше внутрішнє становище, а емоції – це реакції. Запам'ятали?
Отож, виділяють 6 видів основних емоцій. Це радість, сум, гнів, здивування, страх і огида. Це основні емоції, але вони мають дуже-дуже багато відтінків. І для актора це дуже важливий інструмент. Ось і весь секрет. Актор користується почуттями та емоціями, щоб передавати свій художній образ, зміст, свій стан. Існує дуже багато технік на вираження емоцій. І сьогодні я дам вам декілька вправ для того, щоб ви спробували використати емоцію для передачі певної інформації. Готові? Отож, припустимо, ми з вами заходимо у величезний будинок, у якому довгий такий коридор. І з правої сторони є двері, з лівої сторони є двері, і прямо так само є дуже багато дверей. З правої сторони живуть позитивні емоції, з лівої сторони живуть негативні емоції, а прямо живуть емоції нейтральні. Отож, давайте з вами спробуємо відправитись у подорож і відкрити кожну з цих дверей і спробувати пережити, що ж ми там бачимо за цими дверима. Припустимо, ми заходимо з вами, відкриваємо двері і заходимо у кімнату, де живе емоція радості. Ну, який ж стан у нас зараз з вами? Звичайно, ми радіємо, ми сміємося, ми веселимося. Це прекрасний душевний стан і прекрасна позитивна емоція. Давайте з вами перейдемо до лівої сторони наших дверей і відкриємо дверцята з негативними емоціями. Тут живе злість, тут живе ненависть, гнів. Спробуйте пережити, спробуйте згадати негативний досвід свого життя. Які емоції ви використовували в даний момент? Яка реакція на певні психологічні події була з вами? На певні почуття? Згадали? А прямо живуть нейтральні емоції. Ну, які ж емоції нейтральні? Це емоція, наприклад, здивування. Начебто не туди і не сюди. Ми просто здивовані, але позитивно чи негативно ми не знаємо. Це нейтральна емоція. Емоція ліні – це теж буде нейтральна емоція. Ну, лінюсь я. Ні туди і ні сюди. Ну, не хочу я, ну не хочу.
Так, зрозуміли? Тож давайте, заходьте у кожну з дверей і напишіть мені в коментарях, які яскраві емоції ви пережили, згадавши про ту чи іншу подію, заглянувши в ті чи інші двері. Є? Для того, щоб перейти до наступної вправи, нам з вами знадобиться невеличка скоромовка. Зараз ми з вами її разом вивчимо. Вона звучить так. Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Запам'ятали? Давайте повторимо ще раз. Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Цю невеличку скоромовку ми з вами будемо використовувати для вираження певних емоцій. Візьмемо найяскравіші з них. Отож, емоція радості, використовуючи скоромовку. Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Є? Повторіть. Наступна емоція – це емоція гніву. М? Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Є. Тепер давайте перейдемо до нейтральної емоції, яка є огидою. Так? Пробуємо. Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Спробуйте і ви. Наступна емоція – емоція сумніву. Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Є? Тепер давайте перейдемо до емоції, яку ж ми ще з вами візьмемо емоцію, емоція ліні. Спробуємо? О, чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Є? Отож, ми з вами сьогодні дуже плідно попрацювали. І я вважаю, що ви вже просунулись на величезну таку сходинку в акторській майстерності. Дякую всім за увагу і до наступних онлайн-занять. Па-па!